Добрий день, дорогі діти! З вами Олена Вадимівна, і ми починаємо наш сьогоднішній урок математики, темою якого буде повторення вивченого про діагональ прямокутника і квадрата. Тож не будемо гаяти часу. Дзвоник пролунав веселий, дружно всіх він кличе нас. І цікаве на уроці пропоную я для вас. Девізом нашого уроку будуть наступні слова. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно й плідно працювати. Оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому сьогоднішньому настрою. Сподіваюсь, у всіх він гарний. Зараз у нас хвилинка каліграфії. Для цього відкрийте, будь ласка, свої зошити і запишіть сьогоднішнє число. Тепер пропоную виконати математичний диктант. Слухайте уважно, міркуйте швидко, і я впевнена, у вас обов'язково все вийде. Тож почнемо. Знайдіть одну другу від числа сто сорок. До отриманого числа додайте тридцять. Поділіть це число на чотири. Відніміть від нього три і помножте це число на два. Запишіть, будь ласка, отримане число. Давайте звіримо відповідь. Має бути сорок чотири. Ви молодці. Рушаймо далі. Знайдіть одну четверту від числа триста шістдесят. Відніміть від отриманого результату десять. Поділіть це число на два. Тепер поділіть на вісім і додайте до цього числа сто п'ять. Запишіть, будь ласка, отримане число. Давайте звіримо. Має бути сто десять. Молодці. Рушаймо далі. Обчисліть п'яту частину числа сто. Відніміть від цього числа вісімнадцять. Помножте його на триста.
Додайте до нього чотири сотні і поділіть це число на половину десяти. Запишіть, будь ласка, отримане число. Давайте звіримо. Має бути двісті. Рушаймо далі. Обчисліть третину від числа триста. Помножте це число на сім. Додайте до нього триста. Поділіть його на чотири і відніміть від нього чотири десятки. Запишіть, будь ласка, отримане число. Звіряємо відповідь. Має бути двісті десять. Ви молодці! Рушаймо далі. Зараз у нас хвилинка-цікавинка. Давайте пригадаємо, що ми називаємо діагоналлю. Відрізок, що сполучає протилежні вершини чотирикутника, називається діагоналлю. Давайте виконаємо завдання. Розгляньте прямокутник А Б С Д. Накресліть в зошиті такий самий і проведіть в ньому діагоналі. Наступне завдання. Проведіть дослідження. Виріжте з паперу різні прямокутники. Проведіть у кожному діагональ. Розріжте прямокутники по діагоналі. Накладіть утворені частини одна на одну і зробіть висновок про рівність трикутників. Діагоналі прямокутника ділять його на рівні трикутники. Рушаймо далі. Побудуй квадрат зі стороною п'ять сантиметрів. Проведи в ньому діагоналі. Виміряй їх довжину і зроби висновок. Пам'ятаємо так, що в квадрата всі сторони рівні, отже кожна зі сторін буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Робимо висновок. Діагоналі рівні. Рушаймо далі. Тепер пропоную виконати фізкульт-хвилинку. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій уклоніться, за хороший день вчорашній і до сонця потягніться, в різні боки похиліться, веретеном покрутіться, раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте.
Наступне завдання. Діагоналі прямокутника А Б С Д перетинаються в точці О. Виміряй діагоналі. Виміряй відрізки А О, Б О, Д О і С О. Зроби висновок. Відрізок А О дорівнює Б О, дорівнює Д О і дорівнює С О. Кожен із цих відрізків має довжину двадцять один міліметр. Робимо висновок. Діагоналі рівні. Рушаємо далі. Наступне завдання. Накресли квадрат зі стороною шість сантиметрів. Проведи в ньому діагоналі. Які кути утворилися при їх перетині? Знов згадуємо, що в квадрата всі сторони рівні. Отже, кожна зі сторін буде шість сантиметрів. Робимо висновок. Утворилися прямі кути. Визнач площу зафарбованого трикутника. На екрані ви бачите прямокутник. Давайте спочатку знайдемо площу прямокутника, згадавши за якою формулою. Щоб знайти площу прямокутника, нам потрібно його довжину помножити на ширину. Давайте виміряємо. Довжина прямокутника дорівнює шість сантиметрів, а ширина два сантиметри. Отже, першою дією ми шість множимо на два. Знаходимо дванадцять сантиметрів квадратних – це площадь прямокутника. Для того, щоб знайти трикутник, нам потрібно розділити цей прямокутник навпіл. Тож, другою дією ми з вами дванадцять ділимо на два і одержуємо шість сантиметрів квадратних. Отже, відповідь: площа зафарбованого трикутника дорівнює шість сантиметрів квадратних. Давайте підіб'ємо підсумки. Чи цікаво вам було на уроці? Чого навчив вас сьогоднішній урок? Який настрій був у вас на уроці? Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Накресли в зошиті прямокутник А Б С Д зі сторонами шість сантиметрів і три сантиметри. Проведи діагоналі, виміряй їх та зроби висновок. Ви молодці, діти! Дякую вам за чудову роботу. До зустрічі!